У нетрях Мукуру, що в столиці Кенії, часто бувають повені. Одна з причин – скрізь розкидані відходи, зокрема й органічні. Вони засмічують дренажну систему, не даючи воді текти в річки. Розв'язати проблему допомагає проєкт утилізації відходів. Головну роль у ньому відводять личинкам мухи, відомої як львинка чорна. У Мукуру мешкає 100 тисяч осіб, і кожна сім'я щомісяця викидає 15 кілограмів органічних відходів. Учасники проєкту домовилися з 2000 сімей забирати в них відходи. Зібрану органіку доставляють на своєрідну ферму. Тут сортують і розкладають у ящики. Туди ж кладуть личинок. 700 грамів цих істот за 2 тижні переробляють 10 кілограмів відходів.
Львинка чорна може споживати багато відходів. Вона ненаситна. Наприклад, у цьому блоці за місяць переробляється 6 тонн відходів.
Проєкт дає змогу заробити місцевим жителям.
Цей проєкт нам дуже допомагає. Можливо, ми заробляємо й небагато, але можемо задовольняти основні потреби та утримувати сім'ї.
Личинок використовують 2 тижні, потім збирають. Вони йдуть на корм для худоби, як цінне джерело білка. А екскременти, які лишилися після життєдіяльності личинок, стають добривом. Його продають фермерам.
На органічні добрива я витрачаю втричі менше, ніж витрачав в агромагазинах, купуючи хімічні добрива.
До того ж, фермери кажуть, що урожай з таким добривом збільшився в кілька разів. Проєкт у Мукуру розпочали торік. Щомісяця підприємство переробляє 24 тонни органічних відходів.